В основному, хто проти одностатевих шлюбів, це якісь москальські православні церкви. А co za bardzo, to nie zdrowo. А co za bardzo, to nie zdrowo. Дивно було б, якби всі були гетеросексуалами. Самки дуже часто формують одностатеві пари, щоб було легше вигодовувати дитину і доглядати за нею. Ми пам'ятаємо, що вона була лесбійкою, і їй питалися змінити сексуальну орієнтацію тортурами і дуже жорстким катуванням. Сексуальна орієнтація – це спектр. То гомосексуальність, вона зустрічається набагато частіше, ніж вважають. В мене також є моя теорія, яку ви, мабуть, безліч раз чули на моєму каналі, але це мій канал, і я маю право говорити свою теорію. Що радикальність в будь-якому вигляді – це не хороша штука. Завжди у всьому має бути середина. Бу! Не впізнали. Напишіть в коментарях, як вам мій новий імідж, моя нова стрижечка. Сьогодні в нас буде третя частина, як я зрозумів, що я гей. В попередніх двох частинах я розповідав про свій досвід, про досвід своїх друзів. Якщо ви не дивились, то я прикріплю плейлист десь отут. В цій частині ми обговоримо більше наукову позицію теми сексуальної орієнтації. Мене звати Слейданя, я майбутній психолог і відкритий гей. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь, ставте лайк. Якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту першими та до ексклюзивних смайлів, то достатньо оформити спонсорку від 50 гривень. І я не затягую, починаємо. До 1990 року бути геєм вважалося хворобою або відноситись до ЛГБТ, але у 1990 році гомосексуалізм, гомосексуальність забрали із переліку хвороб міжнародної класифікації психічних хвороб. Біолог Брюс Багеміл зробив огляд спостережень у понад 450 видів тварин, зокрема приматів, дельфінів, птахів, а також комах. І він зробив висновок, що така поведінка може проявлятися у всіх тварин по-різному. Це можуть бути або соціальні взаємодії, або просто така поведінка може використовуватися для зменшення агресії. У дослідженні Лінди Вулфсон на рахунок птахів, лебедів та альбатросів виявлено, що взагалі це не рідкість одностатеві пари, тому що там самки дуже часто формують одностатеві пари, щоб було легше вигодовувати дитину і доглядати за нею. Тому що дитинка лебедя чи альбатроса потребує двох дорослих лебедів чи альбатросів. Дослідження Пола Лафтера показало, що дельфіни дуже часто демонструють гомосексуальну поведінку. Це допомагає їм зменшити напруження в групі і також зміцнити соціальні взаємодії. Також вчена Джейн Гудл спостерігала надзвичайно близький емоційний зв'язок самців шимпанзе, навіть доходило до того, що вони могли демонструвати гомосексуальну поведінку, і це також зміцнювало їхній соціальний статус і партнерство у групі.
Дослідження Бейлі та Жук взагалі говорить, що гомосексуальність у тварин відіграє дуже важливу екологічну роль, тому що дуже часто це зміцнює соціальні зв'язки, тому що є тварини з вищою організацією структури соціалізації, їм потрібна більша соціалізація, і їм взагалі це дуже сильно допомагає зменшити напругу, і також це впливає на екологію. Як, наприклад, у альбатросів та лебедів, щоб файно виростити дитинку, потрібно два самці альбатроса чи лебедя, чи самки. Знову ж таки. В мене також є моя теорія, яку ви, мабуть, безліч раз чули на моєму каналі, але це мій канал, і я маю право говорити свою теорію. Моя теорія – це те, що якби було занадто багато гетеросексуальних пар, тоді було б занадто велика народженість, тоді було б перенаселення. Вже в Китаї перенаселення, і в інших країнах люди просто на вулиці, не хватає навіть житла, не хватає їжі, не хватає нічого. І тому взагалі це навіть дивно було б, якби всі були гетеросексуалами. Тому що тоді би постійно всі розмножувались, створювали нове потомство, і цього потомства було би забагато. А co za bardzo, to nie здраво. АПА вже багато років заявляє, що гомосексуальність є нормальним видом людської сексуальної орієнтації, і у своїй статті 2008 року вона заявила, що способи змінити сексуальну орієнтацію є неетичними і можуть бути шкідливими. Всі ми також пам'ятаємо цей момент з американської історії жахів другого сезону, там де Лана Банана приїхала в психушку, і ми пам'ятаємо, що вона була лесбійкою, і їй питалися змінити сексуальну орієнтацію тортурами і дуже жорстким катуванням. Одним із найвідоміших досліджень є дослідження Альфреда Кінсі, яке він зробив у 1948 році та 1953 році. Він показав, що сексуальна орієнтація відхилена від норми, тобто гомосексуальність, вона зустрічається набагато частіше, ніж вважають. І він розробив шкалу Кінсі, яка описує та показує, що сексуальна орієнтація – це спектр. Вчений Сеймон Лівей провів дослідження у 1991 році. Він дослідив мозок, і дослідження показало, що структура мозку, особливо в області гіпоталамуса, у гетеросексуальних та гомосексуальних чоловіків може відрізнятися. Тобто це стало чинником того, що орієнтація також може бути біологічною складовою, і вона може формуватись просто в нашому мозку. Національна організація соціальних працівників також вважає, що гомосексуальність є нормальним варіантом людської сексуальності. Дослідження показують, що гомосексуальність є результатом складних біологічних, психологічних та соціальних чинників. Всі ми також пам'ятаємо Содом і Гомора, міста з Біблії, які було спалено начебто через гомосексуалізм. Хоча в самій Біблії навіть тому ці місця такі погані, тому що там був егоїзм, насильство і погане ставлення до чужинців. Але мудрагелики із СССР вирішили, що Це можна інтерпретувати як гомосексуалізм. Хоча на даний момент зараз дуже багато, і там, де я живу зараз, у Великобританії, в церквах дозволені одностатеві шлюби, і багато вже де в цивілізованому суспільстві дозволені одностатеві шлюби, тому що навіть зараз, в основному, хто проти одностатевих шлюбів, це якісь москальські православні церкви або якісь радикальні релігії. Але як психолог вам говорю майбутній, що радикальність в будь-якому вигляді — це не хороша штука. Завжди у всьому має бути середина. Я не говорю, що це прям таке, ну, прям жорстко має бути середина у всьому і так далі. Але в загальному не має бути якихось крайностей, має бути якась серединка золота. Також хотілося б поговорити про законопроєкт 9103. Це проєкт про одностатеві шлюби в Україні, який нам, в принципі, дуже потрібен. Він зараз вже є в Верховній Раді, він розглядається, але на його ухвалення може піти час. Але людям це потрібно, багато хто підписав цей проєкт. Зараз, тим більше, він для нас дуже сильно важливий, тому що дуже багато військових і дуже багато геїв серед них. І коли, наприклад, їхній партнер, на жаль, загинув в бою, вони не можуть відвідати його в лікарні, вони не можуть забрати його майно. В них, по суті, нема взагалі прав ні на що з тою людиною. Натомість, коли ти чоловік і жінка, в тебе гетеросексуальна пара, то в тебе є права. В тебе є права, а тут в тебе немає елементарних людських прав в твоїх стосунках. Ну і на цьому мені би хотілося завершити це відео. Я думаю, що це остання частина, так як я сказав, як я зрозумів, що я гей. Тому що людям, перше, я побачив, що вам зайшов цей формат. По-друге, мені хотілося якось більше углубитись в цю тему, бо в мене, як ви знаєте, канал про те, як бути геєм. <laughs> І також психологічний, частково. Тому дуже вам дякую за перегляд. Нагадую вам про лайк, підписочку, коментар, більше семи слів, та спонсорство, яке ви можете оформити і підтримати мій канал матеріально. Буду з вами прощатись. Хорошого вам дня, тижня, місяця.